Колись я голила пахви через день і мала постійні подразнення. Тепер я раз на 3 тижні роблю шугаринг Shoobox і маю довготривалу гладкість та ідеальний стан шкіри. Сьогодні мій догляд за пахвами виглядає так. Відкриваю свій Shoobox, в якому є все необхідне для цукрової депіляції вдома. Готую шкіру до процедури, очищу і наношу захисну пудру. За потреби підігріваю пасту. Актуально, якщо в кімнаті прохолодно. І достатньо буквально 30 секунд в мікрохвильовці або однієї-двох хвилин на водяній бані. А потім видаляю все небажане волосся на пашках. Моя улюблена техніка шугарингу шпательна, як на відео. Ця техніка дуже економна у використанні пасти, а також дає ще чистіший результат на короткому волоссі. Головне плавно наносити пасту проти росту волосся, а потім різко і впевнено видаляти за ростом. Спробуй, Shoobox за декілька разів ти відчуєш себе справжнім профі. Обов'язково якісно закриваю процедуру, очищую шкіру від залишків пасти та наношу спеціальне молочко, яке живить та зволожує мою шкіру. А далі тижнями насолоджуюсь ідеальною гладкістю та здоровою шкірою. Правда, я використовую ще один секретний засіб Shoobox, який піклується про мою шкіру між процедурами. Розказати детальніше?